Вітаю, друже, на каналі YouTube Аверс Василь Бегіш. Прийшла до мене чудова посилка і хочу відкрити разом. Тут знаходяться чудові роли обігових монет України десять гривень дві тисячі двадцять другого року. Так що з тебе вподобайка, підписка на канал, цим ти мене надихаєш на створення нових, цікавих та корисних відео. Посилку отримав від свого друга з міста Київ. Така чудова банківська запайка із десяти ролів. Монету презентовано третього жовтня дві тисячі двадцять другого року Сили територіальної оборони Збройних сил України. Ідентична звичайній обіговій монеті зразка дві тисячі вісімнадцятого року, тільки на її реверсі зображено військовослужбовців, дві стилізовані фігури, а також логотип та гасло Збройних сил України, Сил територіальної оборони, готові до супротиву. На аверсі монети в центрі обрамлення давноруського орнаменту. Зображено номінал монети десять гривень, рік карбування та герб України. Частина тиражу обігової пам'ятної монети сформовані в спеціальні ролики, як сувенірна продукція. До ролика входить сорок монет обігових. На кожному ролику розміщено голографічний елемент з кінетичним ефектом із зображенням логотипів Національного банку України та Сил територіальної оборони Збройних сил України. Тираж роликів дванадцять тисяч п'ятсот штук. Загальний тираж монет складає десять мільйонів штук. Матеріал – сплав на основі цинку з нікелевим покриттям. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Маса шість і чотири грами, діаметр двадцять три міліметри. Банківська ціна ролу складає п'ятсот шістдесят гривень, а ціни на аукціонах на даний час коливаються від дев'ятсот п'ятдесяти до тисячі гривень, або за одну монету від двадцяти п'яти до сорока гривень. Ось таке получилося коротеньке сьогоднішнє моє відео. Дякую усім за увагу, підписуйтесь на канал і дивіться якісний україномовний контент. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купляю собі у колекцію. Контакти залишаю в описі до цього відео. Усім до зустрічі, до нових відео. Слава Україні! Героям слава!